Доброго дня, з вами MavRBooM. Продовжуємо грати SnowRunner. В попередній серії ми засадили бандита прям в таке гарне болото, і він сам не може виїхати. Тому в цій серії я хочу заїхати, взяти ще одну бетонну плиту. І ще для одного завдання, щоб можна було ремонтувати автівку та заправляти, нам потрібно ще куча всяких деталей. Тому там саме, там, де ми будемо брати бетонні плити, там і візьмемо ще одні запчастини. Ось так і зробимо. Тому гарного перегляду. Якщо відео буде подобатись, ставте лайки, пишіть коменти. Навіть можете підписатися, якщо вам взагалі не тяжко. А ми починаємо наш оффроуд. Так, нам потрібно між цими деревами якось проїхати. Якось я бандитом проїжджав. Не пам'ятаю тільки кудою. Ну окей, давайте трішечки спустимося. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, нам деякі дерева взагалі. Так, можна якось потихеньку скотитися. <clears throat> Я вже не пам'ятаю, як я бандитом тут проїжджав. Можна вон правіше спробувати, але там надто... Зараз. Ні, треба трішечки ближче. Щоб ми не могли перевернутися. Ну і пробуємо. Добавимо трішечки натяжки. О! Головне, щоб не лягла. Ох, клас, получилося. Так, це я об'їхав. Можна сказати, прям таку западню, де можна просто застрягнути і пропасти. Хоча ми там Татрою проїжджали, там просто дуже багато часу потрібно витратити на усі такі проїзди. Там можна подивитися, там в мене є відос, там де я перший раз проїжджаю по тому всьому болоту. Так. Тут ми беремо лівіше.
Так, і тут я бачу якісь ремонтні частини. Ну, тут щось можна ремонтувати, але поки що. Поки нічого не зрозуміло. Поки ми пропустимо, першим ділом я хочу гараж якось поремонтувати. Так. Вид гарненький, класний. Тільки за цей вид можна поставити вже лайк, хлопці. Так, шуруємо. Ох. Задивився я на Татру. І трішечки ми її побили. Але я думаю, ремонтні запчастини ще є. То ми її зараз приїдемо, поремонтуємо. Так, заправка ця наче, я так розумію, не працює чи що. Якась тут трохи дивна карта. Або її потрібно ремонтувати, хрін його знає. Так, ми вже доїжджаємо. Думаю, все має вдатися нам класно. Так, також я не пам'ятаю, чи в попередньому відосі, чи два відоси назад про цю гру я був біля того маяка. Тому, якщо цікаво, можете поглянути в плейлисті. Так, нам потрібно, давайте в грузовик ми поставимо бетонну плиту. А запчастини до машин ми поставимо в прицеп 1 і 2. Ось. Так. <clears throat> Головне зараз тут не перевернути Татру. Так, і обережно так шуруємо. Ох, нелегкий такий, я би сказав. Путь. А, до речі, ми ж не відремонтували. Зараз ремонт. Ремонтуємо. Все, клас. Ой.
Я не знаю, давайте повний привід включимо, щоб вона... Хоча, ну, я думаю, так більше крепкості в цьому всьому апараті, я би так думаю, виразитись так буде набагато краще. О. Так, до речі, поки гараж взагалі не функціонує так, як має функціонувати гараж. Тобто ні ремонт, ні заправка там не відбувається. Єдине, що мені допомогло, це те, що там з самого початку стоїть просто цистерна. Я не пам'ятаю, скільки це в ній 2 тони цього, я так поняв, дизпалива. Я просто до неї під'їхав і дозаправився. А якби ні, то я не знаю, чим би це все могло б закінчитися. Тому поки нічого так не зрозуміло. Я хочу якось побистріше все зробити, але не знаю, як це... Чи вдасться це? Ось таке у мене. Поки така думка в голові крутиться. <clears throat> Але поки їдемо, не зупиняємося. Татра взагалі крута. Так. Цей раз будемо за допомогою лебідки прокрадатися тут. Наступний раз я хочу поїхати взагалі в другу сторону. Ну як я хочу, гра, можна сказати, диктує мені правила, дає свої завдання, і я прям іноді не знаю, що це навіть і робити. Але тут для цієї карти ось ця Татра поки самий топ. Тому що я думаю, <clears throat> що така карта, вона вже в самому майже кінці гри, я так бачу. <clears throat> То поки <clears throat> в нас ще не відкриті багато всяких ніштяків на машини, то я так можна, якщо так сказати, то в нас машини всі стокові прям нулячі. За що цього тільки поки Татра і може оце пробиратися як танк кудись. Тому що реально це дурдом. Ні лебідка, ось цей сама стокова, нічого не допомагає. Так, давай Татра, може якось будемо їхати. Така молодчинка, маленька, і бере і застрягає. Так.
А я думаю, воно якось має бути добре. Так, я думаю, може ми вже трошечки пробуксувалися. О, газку, газку, газку. Тут ще прицеп якось він, я бачу, взагалі. Татра то маслає, звісно. О, зараз, може, за щось зацепимось. О. Ну, наче й добре. Або, я не знаю, розгін тут потрібно набрати, або десь ось тут ще такого з краєчку. Головне не лягти тут. Хоча в нас вже вантаж не дуже такий великий, то ми і не сильно тут зможемо перевертатися. Це в попередній серії там були прям такі величезні контейнери, які не давали нам втримуватись нормально ніде. Так, ну ж бо давай. А ну, секундочку, зараз я хочу зробити. Де? Сюди. Ось так. Все, хоч якось закріпимось. Все, Татра, давай, маслай далі сама. Тут ще десь бандит ось там має бути впереді. Так. Трошечки поганяли пташечок. Так, де це наш бандит? Щось я його поки не бачу. Так. А, все, побачив, ось він. Наш колега. Ми його зараз будемо рятувати. Головне, щоб ми там <laughs> не застрягнули. Зараз будемо бачити, як там все буде робитися у нас. Але я гадаю, буде прям неймовірно. Ох, але тут болото прям. І підвіску ми ж не можемо регулювати. І ми, виходить, мостами шкребемо по болоті. Тому ось цей для Татри <clears throat> тяжко. Але це не біда.
Попередній раз ми тут проїхали, вантаж у нас був набагато більший, набагато тяжкіший. Тому зараз все має бути круто. Так, потихеньку ми маємо якось переїжджати це все. Нам би зацепитись за бандита, може б ми його якось би зараз могли б якось. А ну, зараз ми зараз зможемо зацепитись. Так, дивіться. Давайте заведемо його. І будемо. Так, Татра вже доганяє його трохи. Давайте зараз ми ще трішечки. І я думаю, будемо толкати бандита, і з ним разом ми зможемо виїхати. А ну. Є якась реакція? Так, реакції 0. Давайте їдемо назад трішечки. Так, я хочу розуміти, куди це нам. Давайте ми такого зробимо. Ось. Так. І зараз ми об'їдемо всіх. І все буде добре. Да, бандит взагалі безнадійний, просто капець. Або на нього потрібно дуже гарну резину вцепити, і тоді він має поїхати. Тому що дивіться, скільки в нас тут вантажа. А в попередній раз взагалі було два контейнера. І ми тут проїхали, а бандит просто сів і на цьому все закінчилося. Тому це не біда. Так, може це нам диференціал потрібно виключити. А ну. Ні, напевно, все-таки потрібно з диференціалом. Да, така, бачите, тут місцинка все-таки. Так, будемо зараз потихеньку пробувати. Але дуже повільно щось ми пробираємося.
Татра взагалі теж. <laughs> Блін, оце я її тільки що хвалив, хвалив. А вона щось бідненька взагалі здалася. Ну, давайте спробуємо. Так. І ось так. Ну, давайте. Трішечки. Ну. Дамо Татрі більше газу. Ну, ще раз, секунду. Зробимо зараз десь ось так. Так, хапаємось. І полетіли. Ну, давай, давай. Зараз це бандит може нас затягує. Так, же ж Татра ж тут же ж нормально їхала. Що це почалося? Може знову бандит? А ну. Та йо-майо, як так? Що це? Ми не можемо до того стовпа дотягнутися, ну. Ой, щось пішло, поїхали. Так, є зацеп, наче все гарно. Все, головне не зупинятися ніяк і ніколи. Так, а ну ж бо. Ой, вже гараж вже давно було видно, але дороги тут взагалі немає. Вона вийшла з сеті. Так, ще трішечки залишилось. І ми вже будемо на місці. Давай, давай, газку, газку, хлопці. Ми вже скоро будемо на місці.
Да, така ділянка, звісно, я вам скажу. Нелегка. Так. Все, пішов розгінчик. Да, бандит нас доганяє вже. <clears throat> Але це не біда. Так. Зараз ми заскочимо. Здамо всі деталі і будемо, по ідеї, вже має працювати магазин вантажівок. І не знаю. І будемо далі ремонтувати вже, щоб можна було заправляти і ремонтувати вантажівки. Так, зараз, зараз, зараз. Їдемо вже всіма автівочками. Так, не так. А де це воно? Тепер нам потрібно пересісти в бандита. Угу. О! Трек-шоп. Побудований вже. Ага, все, у нас вже 7-й рівень. Це окей. Тепер інше завдання я десь вибирав. Гараж і постройка ремонтного бокса. Тепер сідаємо зараз за Татру. Татра є, і це ми вже взяли запчастини, он у нас в прицепі. Для машин. То потім нам залишиться паливо і цегла.
Так. Тепер ми зможемо купляти вже може не. Точніше, можемо. Так. Нам потрібно паливо і цегла. Угу. Давайте глянемо. А, потім вже глянемо. Дякую, що дивилися. З вами був MavRBooM. Не забувайте ставити вподобайку, писати комент і підписуватись. Всім пока-пока.